Можу сказати, що практично кожна жінка, яка потрапляла, як я вже казав, в місця несвободи, вона ставала потенційним об'єктом такого гендерно обумовленого насильства. Тому, а досить багато чисельність жінок, які потрапляли в місця несвободи. Дуже великий відсоток застосування такого гендерно обумовленого насильства, коли ми маємо погрозу зґвалтуванням або ж випадок зґвалтування, це майже близько стоїть. Точно, це було одним із компонентів встановлення цього режиму на територіях, які окупувалися, і подавлення будь-якого супротиву, і умисне застосування сили, і в тому числі отако, через гендерно обумовлене насильство здійснювалося в процесі захоплення території. Ми безпосередньо були в тих місцях, де утримували разом і жінок, і чоловіків без навіть можливості виведення в туалет. До цього людина, як сказала одна із затриманих, вона каже, через деякий час, проходить 2-3 дні, вже переходиш через такий стан, коли вже все байдуже. Тобто людина опускається до рівня, знаєте, такий рівень тваринності. На непідконтрольній території, на жаль, ми не можемо, ми не маємо доступу до таких осіб. І я скажу більше, наші колеги здійснюють візити по окупованій території. На жаль, це дуже складно, це дуже ризиковано, і отримати цю інформацію в повній мірі не вдається нікому. Випливають з ситуації і особи, які впродовж рік, наприклад, тримаються підпільно, і ніхто не знає, що вони тримаються взагалі на тій території. І таких осіб є досить багато. Це є проблема.